Слава Богу, браті і сестри.
Навіки слава.
Ми дуже вдячні, що ми були в цій церкві, мали можливість з вами з усіма познайомитись, пізнавати вас ближче. З кимось, може, більш дружні були якісь стосунки. Хочемо, щоб ви благословили нас на цю дорогу. Переїжджаємо в Калгарі, десь, можливо, в п'ятницю будемо виїжджати. Щоб Бог благословив нас там, щоб і дорога була легка, і там на місці також, щоб ми знайшли хорошу церкву, також надалі служили Богу, славили Його ім'я. Хочемо також і вас благословити, щоб ця церква возростала і духовно, і щоб тут і люди збільшувалися вона в числі. І тут завжди лунали слова слави єдиному Богу. І щоб кожному із вас на душі був мир, любов, і щоб вас Бог благословив. Просимо, щоб ви помолились за нас. Це, ну, дружина не змогла, не приїхала, вона вдома, а діти зараз на недільній школі. Благословіть нас, і хай ім'я Господнє буде прославлене через кожного із нас.
Дякуємо. Назар, щось будеш говорити?
Може. Благословіть нас на дорогу. <laughs> Ні, насправді дуже вдячний те, що нас Бог направив сюди, що ми були в цій церкві. Можливо, було не все ідеально, як хотілося, але ми всі люди, ми всі помиляємося, буває, у нас не сходяться думки, але я насправді дуже вдячний Богу за те, що я міг потрудитись тут, те, що ми і мали служіння прославлення, і я знайшов нових друзів, багато хто є і прикладом. Хай вас Бог благословить, дуже вдячний за все, за те, що ви зробили для нас, за те, що ви нас прийняли, за пастора, за наших діаконів, за служителів. Також, да, хочу сказати, що Бог вас благословив і численністю людей, які будуть сюди приходити, і духовно, щоб ви завжди вистраювали свої земні шляхи на Слові Божому і все звіряли з цим, тому що Слово Боже – це є істина, це є наш шлях, це є наша інструкція, яку нам Бог дав. Хай кожного з вас Бог благословить, дуже вам вдячний. А ще хочу, якщо хтось має обіду на мене, хочу вибачитись, можете до мене підійти, можемо це все обсудити. Я лично не маю ні на кого ніяких обід. Так що, да, з миром. Амінь.
Там десь за вуглом, мабуть. А може ви передумаєте, ні, брати?
Вже все, вже рішено. Да, ну, брати і сестри, що ми? Ми, звісно, нам жалко відпускати вас, але ми розуміємо, я сам переїжджав колись із дому, потім в Канаду, потім по Канаді їздив. Це все зрозуміло, правда, брати і сестри? Нам тяжко, але ми благословляємо, благословляємо, щоб Господь ішов з вами, щоб Господь ішов зі всіх ваших сторін, щоб ви завжди були іменно з Богом і пам'ятали, що Він завжди з вами в любій вашій ситуації. Давайте встанемо. Toronto. Да. Toronto, між прочим, переводиться як місце зустрічі. Хто не знає, це на індійському язикі. Будемо молитися. Боже святий, Боже могутній, слава Тобі, вічна благодарність. Благодарю, славлю і благословляю Тебе, величаю Твоє святе ім'я за цю сім'ю, за цю родину, Господь. Вони служили в церкві, вони показували добрий приклад для церкви і для окружаючих. Господь, благослови їх. Благослови їх в дорогу, благослови їх там, де вони будуть, сім'ї їхні благослови. Щоб, Господи Боже, во всьому, що вони будуть робити, щоб во всьому Ти прославився, Ти возвеличився, щоб прославилось і возвеличилось Твоє велике святе ім'я. Також, Господи, щоб вони раділи те, що вони роблять, щоб вони бачили радість, радість, Господи Боже, в своєму житті. Будь Ти з ними, а Ти завжди з ними і з нами. Дай, Господи, їм бажання бути з Тобою. Во ім'я Ісуса Христа я Тебе благаю, прошу, молю. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Алілуя. Амінь. Пізніше поговоримо. Брати, сестри, відпускаємо з миром, правда? Слава Богу. Ніхто ні в кого нічого нема проти вас, будьте спокійні, ніхто до вас підходить не буде.